Від справ політичних до прокурорських. У Черкасах на гарячому спіймали прокурора-хабарника. Про це повідомляє «Український тиждень». Мовляв, правоборець обіцяв місцевому підприємцю закрити стосовно нього кримінальне провадження та повернути арештоване майно. За це міський прокурор просив хабар у 1500 доларів. За отриманням грошей і спіймали зловмисника. До справи, повідомляють, причетні місцеві міліціянти. Проти прокурора-хабарника вже розпочали кримінальне провадження. Йому інкримінують одержання неправомірної вигоди. За це горе-прокурор може отримати від 5 до 10 років за ґратами.
Наказом прокурора Черкаської області вказану особу відсторонено від виконання службових обов'язків. Проводиться службове розслідування, по завершенні якого буде прийнято рішення відповідно до вимог чинного законодавства. Також прокуратура області повідомляє, що дане затримання свідчить про продовження на Черкащині процесу очищення системи прокуратури від хабарників і підкреслює принципову позицію та безкомпромісність органів прокуратури до проявів корупції як в самому відомстві, так і в системі державного управління в цілому.